Кохи приймають ванни. Їм там подобається купатися в пісочку. Петушок і курочка миється. Пір'ячко своє, бачите, як їм подобається. Така ванна у них там є. І вони миються. Ой, які красавчики. Бачите, які накидують зараз вони тут і клюють. Їм так подобається пірячко прополаскувати в такому попелі, пісочку такому спеціальному для курей. Не можуть поділити, їм так подобається там <laughs> разом, бачите? Треба, щоб хоч один купався, а ні, вони вдвоє залізли. І давай купатися, там їм подобається. От. І петушок, і курочка. <laughs> Красавчики. О, риє, риє. <laughs> Подобається їм така процедура. Спа-масаж для курей. А, півень гребе, гребе. І так, і так. Там косять траву, чуєте такий звук на фоні? Все, аж заснули від цього. Так їм подобалася така ванна, що там щас і заснуть прям. Прям вже ця курочка вже не поміщається. Ох, її. О, все. Не мало місця їм там обом. Треба, щоб один не може ніяк поділити місце між собою. Купаються, нагрибають на себе пісочок. Така їм процедура для пір'ячка подобається. О, і так, і так вони.
Нагрібає, нагрібає, <laughs> нагрібає. Зараз хтось когось це витовче. Звідти. О, все, перекинули щось. Свою цю. Все, вже не треба. Вже намився, накупався, чистенький, вже курочка одна залишилася. А він рядышком, <laughs> думає, помиюся біля неї. Все рівно ліг, дивіться, який прикольний півень. Думаю, що там теж буде таке. Ага, о, курочки хоч більше місця буде помитися. І він присідає, а там не таке, там нема такого пісочка біля того. <laughs> А там класно, тепер роздолля, курочки залишились. Зараз він ще до неї, ще туди все рівно залізе, бачите? Як їм подобається такий пісочок гарний. О, клас. Так, помиється хоч. Помиє своє пірічко. А ні, Петька, там не таке вже, бачиш, трохи не таке. Хоч лягай, хоч не лягай, але там не таке. Курочки залишив. Ну що ти, ліг ти і ліг ти, красавчик. Ага, там не таке, не такий пісочок, там нема такого. Ой, а там як риється курочка. Ой, нагрібає на себе зверху. Вона хоче прям заритися туди. О, дивіться, як. О, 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 який фонтан. Риє, риє, риє. А там Петя все вже, там не таке. Хоч лягай, хоч не лягай. Там нема такого пісочка, як у курочки. Петька думає, що і там таке буде. О, ні. Курочка хоч помиється, їй таке подобається. І там, і там вони собі ходять. Красунчик. Ой, яке нагрібається зверху пісочок.
Ой, Боже, що це в нього з голосом сталося? Це другий там закритий, зачинений. От, і в нього щось з голосом, вже голос зірвався. Ось такі кури цікаві миються. Кохи.